Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А нас з вами сьогодні вчергове запросили в антикварну лавку. Ми з радістю відвідали локацію. Бажаю всім приємного перегляду. Дитячий набір. Називається Машенька та Ванечка. Його комплектність чайник. Будь ласка, от головка знімається у вигляді кришечці, кришечки. Будь ласка, сам чайничок. Клеймо Коростень, другий сорт. Молочник. Головка Машеньки відсутня. Блюдце. Другий сорт. Така супниця, чашка. Ціна за такий комплект п'ять тисяч гривень. Повністю все в новому стані, без потертостей. Зверніть увагу, ручний розпис присутній. Показую дитячий набір. Називається курочка ряба.
В його комплектність входить півник, пашотниця, маслянка, курочка і цеплятко зверху. Вон, будь ласка. Дві мисочки, цікаві по формі. Клеймо Коростень, сімдесяті роки минулого століття, третій сорт має. І одне блюдечко. Хто буде цікавитися ціною, ціна тисяча п'ятсот гривень. Має ручний розпис, зверніть увагу. Являється рідкісним. Статуетки. Мініатюра, висота від восьми сантиметрів до одинадцяти. Клеймо Гжель. Чи тваринки тигр, корова, заєць і два дракони. До речі, наступний рік дракону, тому вважаю актуальним. Ціна за одну статуетку чотириста двадцять гривень. Наявності п'ять. Статуетки. Майська ніч називається. Наявності три штуки. Ручний розпис, клеймо полонне. Ціна вісім п'ятдесят. На сьогоднішній день їхня ціна чотириста тридцять гривень. Повністю в новому стані. Кармен. Та ж сама ціна. Показую клеймо.
Київ. Також в новому стані. Як правило, в них ручки відлітають, але тут на місці все ціленьке. Друзі, якщо бажаєте замовити предмети, то під даним відео залишу посилання на Telegram та Instagram канал. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь та замовляйте, а також номер телефону можете писати на Viber. Ну а ми продовжуємо. Маслянка, кобальт, клеймо Довбиш, присутній знак якості С С С Р, ціна триста гривень. Кавник, зображення деколь, квіти, клеймо Коростень, ціна сто п'ятдесят. Чашка з ручним розписом, клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод, ціна такої чашки сто п'ятдесят гривень. Сільничка у вигляді півника, курочки, клеймо Полонне, ціна триста гривень. А також продається сам телефонний апарат Київ. Ціна такого телефонного апарату вісімсот гривень. Бокали, фужери, кришталь. Ціна за одиницю таких чотириста п'ятдесят гривень. Набір львівське скло вісімсот гривень за набір.
Комплект шість штук. Ціна за одиницю двісті вісімдесят гривень. Такі бокали, ручна робота. Ціна за одиницю також двісті вісімдесят гривень. Хлопчик грає на дудочці. Статуетка має ручний розпис.
Вони знаєте, виключили. Е, і- і- батарейки
Клеймо Городниця.
не знаю. Ну, по-моєму, робить, тому що я включав і тарахтів.
Досить рідкісна статуетка. Ціна її дві тисячі гривень. Дуже витончена робота. Гарно підібрані фарби. Друзі, хочу вам продемонструвати ряд статуеток. Зараз коротенько про кожну розповім. Конькобіжка називається. Клеймо Полонне, завод художньої кераміки. Ціна сімсот гривень. Перша буква, або її ще називають перша книжка, вчителька, де дівчинка вчить, вчиться читати. Клеймо відсутнє, але є певні відмітки. Це завод художньої кераміки Полонне. Автор даної статуетки Інна Коломієць. п'ятдесятих років статуетка. Ціна сімсот гривень. Далі «А ну-ка отними» називається. Дівчинка з собачкою. Тримає в руках маленьку іграшку медведика.
Клеймо також Полонне, завод художньої кераміки. Ціна сімсот гривень. Будь ласка, в вишиванці. Тримає такий чайник, куманець. Клеймо те ж саме, ціна та ж сама. Статуетка рибак. В руках тримає рибки. Будь ласка, клеймо. Ціна сімсот гривень. Конькобіжка. Хлопчик називається лижник. Цікавий розкрас червоного такого бордо кольору. Завод художньої кераміки Полонне. Ціна та ж сама. Хлопчик-пастушок з баранчиком. Клеймо відсутнє, але це Полонне. Ціна сімсот гривень. Будь ласка. Такий хлопець сильний, Котигорошку, можливо. Клеймо показую. сімсот гривень. І наостанок дівчина з бубликами. Тримає глечик, можливо, з молоком. Форма розкрасу така брізка. Будь ласка, лице показую. Ціна та ж сама. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!